Контрацептиви і контрацептиви, але багато лікарів їх виписують для побічних різних е, цілей.
Знову ж таки скажу, що я не, ну, там, не збираюсь нікого переконувати в цій думці, але я з вами абсолютно погоджуюсь, скажу, що оральний контрацептив – це контрацептив. І лікувальна мета, м, м, я не погоджуюсь, що це все, все ж таки, що це лікувальна мета. Просто за момент прийому орального контрацептива, коли ти назначаєш гормональну терапію, ти можеш просто зупинити ці всі а, процеси, які, а, ну, в першу чергу ми зараз можемо говорити про гіперандрогенію, хворобу акне, це синдром полікістозних яєчників. Да? Я можу погодитися з гормонзамісною терапією для жінок, які входять в клімакс. Так, вони дуже класно себе показали, ці препарати. Я бачу, що от у нас трошечки в Україні побоюються отак приймати таку терапію, але якщо немає ніяких протипоказань, якщо попередньо жінка обстежена, якщо немає ніяких там е, утворень гормонзалежних, то чому би і ні? І чомусь такий, знаєте, е, стереотип, що жінка, коли входить в клімакс, ну, ніби нормальне життя її жіноче зупиняється, немає нормального статевого життя. Тут я скажу, да, я за гормонзамісну терапію, але вона ніякого не має абсолютно відношення до оральних контрацептивів. Чи можу я, конкретно моя думка, сказати, що оральний контрацептив – це лікувальна мета? Ні.